Об'єкт, що колись, можливо, смердітиме, став поперек горла жителям Білогородки на Київщині. Вже кілька місяців вони б'ються проти нової каналізації, яку споруджують для кількох висоток в новому масиві. Труби проходять через приватний сектор. Є побоювання, що вони тріснуть, фекалії розтечуться по місцевості. Стас Фещенко повернувся з чергових зборів білогородців.
Селищні збори такі ж активні, як і безрезультатні. Президія за, зала проти. Обговорюють будівництво очисних споруд для нового мікрорайону. Наприкінці вже й руками махають.
Включиться в городську каналізацію, і це буде саме проще. Нехай кладуть гроші, заплатять і підключаться, як зроблено в Софіївській Борщагівці, Петропавлівській Борщагівці.
Послухайте, от його захисна зона в цій споруди по нормативах двадцять метрів, а там п'ятсот метрів.
Від будинку Ірини Петрової до очисних споруд метрів вісімдесят, в радіусі ще десятки осель. Жителям Білогородки сказали, що каналізаційні стоки потраплятимуть до цієї бетонної споруди. Там їх очищатимуть спеціальними бактеріями, а далі зливатимуть у безпечне місце. Селяни не ймуть віри. Кажуть, бактерії дуже дорога технологія. Від неї відмовляться в перші дні і засмердять усе навколо.
У нас тут ще є озеро, поки що є, тому що скоро його навряд чи воно буде. Я думаю, що та риба, яка там водиться, їй не дуже пристосована до того, щоб плавати в нечистотах. Це тільки люди у нас, на думку нашого забудовника, пристосовані.
Будівники каналізації вже вкотре запевняють, об'єкт безпечний.
Технологии проходят все необходимые экспертизы. Просто люди далеки от понимания и представления того, что э, на самом деле технологии. Там говорили, поднимали вопрос о бактериях, которые очень дорого стоят. Наоборот, они так размножаются, что их оттуда удаляют.
Голова селища керував зборами цілу годину та так і не зміг знайти золотої середини. Він каже, білогородці нова каналізація необхідна як повітря, бо наявних потужностей бракує. Але як вмовити людей?
Не тільки ця каналізація, а таких ще п'ять треба робити. Проект, звісно, не влаштовує, тому що не влаштовує він громаду. Але всі проектні до цього проробки, всі дозволи, всі експертизи, все дозволяють там це робити.
Зійшлися на тому, що запропонують будівельникам новий проект – відводити очищені фекалії не в сусідню річку, а в кар'єр подалі. Та для цього і землю треба відвести, а вона селищу не належить, і власника каналізації переконати, бо далі означає дорожче. Станіслав Фещенко, Дмитро Опанасенко, Т С Н один плюс один.